Чи бувало у вас таке, що рік добігає кінця і замість того, щоб відчувати радість від того, що ви виконали все, що планували, від задоволення і гордощів за себе, ви відчуваєте, що це черговий рік, коли ви не схудли, не здійснили свою мрію, не вивчили англійську, здавалося б, не досягли нічого. Я думаю, в кожного було таке відчуття. Але насправді так не буває, ви ж не сиділи цілий рік удома. Навіть якщо ви не здійснили більшість своїх планів, це не означає, що ви нікуди не просунулись. І сьогодні я розповім вам про те, що я роблю наприкінці року, щоб підбадьорити, похвалити себе, навіть якщо не вийшло зробити все, що хотілося.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Вітаю вас уже в четвертому влогмасі. Це буде або останній, або передостанній влогмас у цьому році. І як ви зрозуміли з початку цього відео, сьогодні ми поговоримо про мій маленький ритуал, який я роблю наприкінці року, перед тим, як ставити цілі на рік, такі своєрідні підсумки. Також покажу вам свій новий щоденник на дві тисячі двадцять третій рік, поговоримо про книги, ну і, звісно, приготуємо щось смачненьке, але цього разу це буде напій. Я думаю, що швидше за все приготуємо з вами глінтвейн. Отож, розпочати пропоную із щоденника, з маленького мого ритуалу, а для цього нам потрібно переміститися до мого робочого столу, що і пропоную зробити.
Ось так виглядає мій щоденник на дві тисячі двадцять третій рік, в ньому немає нічого особливого, він дуже простий і лаконічний. На першій сторінці йдуть стікери, які допоможуть якось прикрасити і урізноманітнити ведення щоденника. Далі йде календар на рік, я рідко ним користуюся, але нехай буде. А потім йде сторінки, на яких я записала усі день народження і свята, про які мені важливо пам'ятати, а також сторінка з канадськими, американськими святами, які будуть у двадцять третьому році. Далі йдуть багато сторінок з нотатками, як бачите, я там дещо вже записала, але про це поговоримо пізніше. І, звісно, розворот на місяць, теж місячний календар, де можна все записувати. Ну і далі просто на кожен тиждень зроблена така розмітка, де ви можете записувати свої плани на день. На цьому і все. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до мого ритуалу, який полягає у тому, щоб відповісти собі всього лиш на п'ять питань. І перше питання полягає у тому, які уроки я винесла за минулий рік. Я думаю, у двадцять другому році війна багато чого нас навчила і багато речей ми почали сприймати по-новому. У другому пункті потрібно визнати свої результати. Я, наприклад, у двадцять другому році створила цей YouTube канал, почала читати англійською, записалась на англійські курси. Здавалося б, це маленькі кроки, але вони допомагають мені рухатися до моєї мети. У третьому пункті потрібно перечислити ті якості, які допомагали вам в минулому році і які б ви хотіли взяти з собою у наступний рік. В наступному пункті потрібно відповісти на питання, від якої чи від якого себе ви втомилися. Опишіть тут якості, які вас в собі дратують і які б ви б хотіли залишити в минулому році. І нарешті в останньому п'ятому пункті потрібно відповісти на питання, на що мені потрібна енергія у наступному році. Я думаю, якщо ви зробите це і відповісте на ці питання, ви точно будете більш задоволені собою. Мені це допомагає закрити якісь гештальти в минулому році і ставити цілі на наступний рік з нової сторінки.
Тепер пропоную поговорити про книги, зокрема ті дві книги, які показувала вам у минулому влогмасі, і перша – це «Одне за одним» Рут Веа. Ця книга для мене виявилася несподіванкою, тому що вона мені сподобалася, але я її брала виключно як експеримент, тому що за жанром це трилер. А я якось так досить обережно і скептично ставлюсь до трилерів, тому що я не люблю, коли з'являються якісь маньяки, коли з'являються якісь секти, відбуваються якісь нереально жорстокі речі. В мене таке відчуття якесь до трилерів з'явилося після прочитання книги Франка Тельє. Я не пам'ятаю назву, але десь вам тут залишу. І мені здається, після тієї книги я не читала трилери, напевно, два роки, якщо не більше. І от вирішила дати цій е, книзі шанс. І насправді не пожалкувала, тому що тут все, в принципі, відбувається досить таки лайтово, такої відвертої жесті немає. Так що, якщо е, що, врахуйте це, якщо ви любите, щоб щось таке прям е, нереально відбувалося. Але, як ви пам'ятаєте, тут у нас збирається компанія з десяти чоловік, вони всі колеги, за виключенням однієї дівчини, і вони вирушають у віддалене шале для того, щоб там провести корпоратив. І ось там сходить лавина, дехто з тих людей зникає, відбуваються якісь дивні незрозумілі речі, але стає зрозуміло, що все це тут не випадково. Знаєте, мені було цікаво, як розгортаються події, але я досить швидко вгадала Е, хто ж за цим всім насправді стоїть? Це було, як на мене, досить очевидно, тому що ну, от всі факти вказували на одну людину. І хоча, можливо, там мотив і все інше, причина зробити ті чи інші вчинки були е, також притаманні ще одній людині, і навіть не одній, але просто якось ця персона так виділялася підозріло, що от мені здавалося, що щось тут нечисто, і в кінцевому результаті мої здогадки виявилися правдивими. Звісно, мотивів е, злочину ми не розуміємо до самого кінця, але коли розуміємо, все стає на свої полички. Але не дивлячись на те, що я швидко здогадалася, мені не було нудно, мені було цікаво, мені хотілося дізнатися причину, чому ця людина е, робила те, що вона робила, не дивлячись на те, що складала враження такої досить адекватної персони. Але цей, е, ця книга, як на мене, от ідеально підходить для такого зимового читання, тому що ми разом з героями опиняємося в горах, в цьому засніженому шале. І коли сходить лавина, всі персонажі опиняються відрізаними від світу, там в них зникає опалення, їм холодно, вони намагаються якось зігрітися. Ну, це надзвичайно класно передано, такий герметичний трилер, який дуже класно, як на мене, читати саме взимку. І ще одна книга, яку я вам показувала у минулому влогмасі, це The Christmas Escape Сари Морган. Мені тут залишилося читати трохи менше половини, і насправді, якби я читала кожного дня, то вже, напевно, б цю книгу завершила, тому що вона дійсно дуже легко читається, англійська така проста і якраз так від А один до Б один, мені здається, її ідеально читати. Прості досить слова, часто повторювані, тому навіть якщо ви не знаєте якусь фразу, ви її типу виділяєте, і потім вона дуже часто зустрічається в тексті. Тут поки що все <laughs> теж досить так передбачувано, це така чисто різдвяна історія, коли е, теж ми ну, от наперед можемо здогадуватися, що ж буде відбуватися. Поки що теж всі мої здогадки виправдовуються, і я навіть е, розумію, до чого все це йде наприкінці. Але тут теж атмосфера дуже класна, така якраз святкова, різдвяна, е, сімейна.
воз'єднання сім'ї, прикрашання ялинки, відпустка в Лапландії, сніг, якісь там ігри. Це класно. Поки що мені подобається, я отримую щире задоволення від читання, але головне просто не лінитися, тому що все-таки читання англійською трошки повільніше йде. Я така е, часто думаю, що та я, можливо, потім почитаю англійською, а зараз щось швиденько собі ще так українською прочитаю, щоб, може, там закрити якісь гештальти до кінця року. Але я розумію, що я цю книгу до кінця року не завершу, тому вже про остаточні свої враження, я вже думаю, ми поговоримо в прочитаному за січень. Отож, друзі, я пропоную завершити це відео на смачній нотці, як і минулого разу, і перенестися на кухню і приготувати один із найатмосферніших, напевно, напоїв – це глінтвейн. Отож, давайте почнемо, давайте на кухню.
Для глінтвейну нам знадобиться сік, я беру виноградний, звісно, можна взяти як в оригіналі вино, це вже за вашим смаком. Переливаємо сік або вино в якусь каструльку і ставимо на плиту, але не потрібно, щоб він закипів, просто сильно нагрівся. Поки сік гріється, беремо яблуко, лимон та імбир, в ідеалі ще якийсь апельсин, але в мене його не було. І нарізаємо це довільними шматочками, просто за смаком додаємо. Я використовую ціле яблуко, трохи більше, ніж половина лимона, ну і, звісно, не весь цей імбир, а беру шматочок по смаку, в залежності від того, наскільки пряне, пряні смаки ви любите. І от коли ми все нарізали, додаємо вже в теплий сік, знову ж таки, не потрібно його повністю кип'ятити. І потім я також, звісно, не забуваю про прянощі, хоча вже на цьому етапі вже це все пахне неймовірно. Зазвичай я використовую суміш для глінтвейну, уже готову, засипаю повністю пакетик. Також, звісно, не обійшлося без паличок кориці і використовую трішки сушеної гвоздики. Ви можете ще також додати мускатний горіх, але я його не сильно люблю, тому не додаю. Перемішую це все і накриваю кришкою, десь ще п'ять хвилин залишаю на повільному вогні. Потім нам потрібно це все пропустити через сито і можна насолоджуватися. Просто наливаємо в кружки і насолоджуємося смаком. Я дякую вам за увагу, смачного і побачимося у наступному відео. Бережіть себе!